Африканки і герої казок народів світу у Палаці мистецтв відкрили фестиваль авторських ляльок "Етно Лялька". Лариса Блок демонструє свою колекцію традиційних ляльок-мотанок.
Зробила спеціально таке, щоб підростаюче покоління знало, як колись збиралися наші бабці, прабабці. Колись, от, наприклад, на Східній Україні, то дуже багато придавала значення прикрасам, дукачі, намиста з монет. Це коштувало дорожче, ніж сама хата з худобою.
На цьогорічному фестивалі "Ляльковий світ" авторські роботи стали різноманітнішими. Разом із традиційними українськими ляльками-мотанками з'явилися темношкірі африканські красуні із драконами. А ще герої казок народів світу – різнобарвні ельфи, громи, постаті з фентезі. Ольга Будіщева показує свої маріонетки подружжя левів із вовни.
Це валяні ляльки. Це береться шерсть, вовна і голочкою довго-довго робиться.
Фестиваль проводять уже вп'яте, географія майстрів щороку розростається.
Досить багато робіт прийшло раз, якраз зі сходу України. Ну і крім того, Тернопіль, Львів так само проводимо певний період майстер-класи. Теж ну, кількість авторів, які себе нормально почувають в ляльці, поступово збільшується.
Цими вихідними гостей фестивалю запрошують не лише на оглядини казкових експонатів, а й на майстер-класи.